І так, братва, всім привіт! І це продовження мого проекту, де я практично з нуля йду до B M W F десять. Як бачите, ми, як завжди, зараз вже в дорозі, а саме їдемо за B M W E сорок шість. <laughs> Нічого не міняється, то нам головне заробляти гроші. Самі ходові машини — це B M W E сорок шість, тому зараз знайшли доволі непоганий варіант. До речі, їдемо на Toyota Auris. Доволі непогана економна машинка. І зараз що? По поводу Мерса. Мо- Мерс ще не проданий, е, продасться він, по ідеї, завтра. Є клієнт, має приїхати, дати гроші, забрати машинку. Так що що, зараз пригаємо на Яріску чи Ауріс <laughs> і тулимо вже до B M W. Так. A tak to zadbana w środku, proszę wsiadać, mogę odpalić, jak chcecie, panowie.
Tak.
Odpalić? No to niech możesz odpalić.
No i już ja zobaczę ten.
Śmiało.
Tam
Не працює цей?
No halo? No, przyjechamy. Zaraz, zaraz tam podam. No, no. Trzeba pociągnąć, wiecie?
Jeszcze podaj.
Musi tak strzelić.
A to jest silnik przedliftowy?
To jest y, pół polift, pół przedlift. Jakoś tak, bo to jest tak jakby dwa tysiące dwa chyba, tam od dwa tysiące trzy się zaczynały te, te polifty chyba, nie?
Ale ten sto pięćdziesiąt, tak? On?
Yy, kurde, czy sto osiemnaście, czy sto trzydzieści chyba sześć. sto trzydzieści sześć. To przedlift, nie?
A można odpalić?
No tam, no proszę bardzo.
Там і ключі всередині.
Albo tam chyba jest.
Chyba niedokręcone, tak po prostu wsadziłem. Ale to nie powinno wypaść, bo tak naprawdę. A.
Dobry. A mam tutaj projekty, tak?
Śmiało.
For the sake of the server person.
І так, братва, що по ітогу? Той апарат ми не забрали, тому що це дорестайлова версія в дуже поганому стані. Поляк не хотів скидувати ні копійки. За таку ціну такий варіант нам не підходить. Тому зараз ми їдемо вже за новим варіантом. Доволі непоганий варіантик по фотографії. Що по факту, зараз самі подивимось. Машинка ця на кожному салоні, це рестайлова на сто п'ятдесят кобил з люком, доволі непогана брика за три чотириста. Будемо ще пробувати торганутися, якщо все вийде, це буде дуже непоганий варіант. Так що що, зараз сідаємо на Ауріску, їхати нам до нього ще залишилось годину. Якщо все чітко, забираємо машину, летимо на гараж, наводимо марафет і благополучно його продаємо. І так, братва, приїхали, подивились, попробували, понравилось, забрали. І цей варіант стоїть зараз перед вашими моніторами. Стандартна, як завжди, Е сорок шість, це рестова два нуль дизель, чорний потолок, люк, кожа. Якби то доволі непогана комплектація, по дуже гарній ціні, ціні забрали ми її за три чотириста п'ятдесят. Поляк не хотів торгуватися, ну і ми особо не сопротивлялись, бо реальна ціна класна для такого стану. Тому що зараз печемо додому, купляємо деякі ніштяки для неї, наводимо марафет і благополучно продаємо і летимо за новою машинкою.
X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door.
Из-под залупы суль хуй вынь. У нас сегодня есть B M W сорок шесть, официально, серебристо-темно-синего цвета. На такой пиздатой самой простой оптике. Хорошие титаны, резина почти не лысая. Люк даже имеется. Если люк есть, это мне хлопец сказал, что надо брать. Что у нас еще по ней? Колеса четыре есть на месте, да. Крылья даже не, не дырявые, ходовая не стучала, я хотя даже не, не катался. Но за восемь тысяч злотых это прекрасный просто аппарат. Пушка, ракета, никому не пожелаю до конца жизни ездить на таком, бо надо пересаживаться за что-то интересное. Ну а так для какого-то чайничка, ебать, нормально, бампер даже ни разу не крашеный. Скиньте денег, пожалуйста.
Братва, ми приїхали на гараж. В принципі, машинка показує себе доволі непогано, купили пару ніштяків. Зараз вам все покажу. Купив чехол на руль, бо там він трошки в негарному стані, але тим не менш, зараз вид. Вида, коротше, ми йому придали. Остається тільки похімчистить, попилісосить. І зараз у нас що? В першу чергу треба зробити цей опіль, що тут стоїть. По ньому була, була, була заміна сцеплення, і зараз ним займаємося. Трохи Помучив він нам голову, скажімо так, але тим не менш треба його десь брати, віддати людині і заганяти вже свої машини, з ними займатися. Бо коли він стоїть, немає ні місця, ні часу займатися своїми машинами. Тому зараз переодягаємось, приступаємо до зборки цього дракона, віддаємо людині, заганяємо нашу машину, якщо її до того моменту не заберуть, бо вона вже стоїть на продажі. Але тим не менше, як буде, так і буде. Тому зараз передягаємось і приступаємо.
Юра, а тобі на груди чайки срали? Ти з Одеси чи ні? А звідки? З Полтави? Бо мені на груди чайки срали.
Бля, на дверь сильнее закрыть.
Чи на?
Стой, стой, стой! Короче, як обычно. Так і живем. Все, проект, грубо говоря, закончен. С нуля до f десять. Скоро і ми таку приженем. Тільки вже свою. Пацани тут f десять восстанавливають. Юрець шпара. Часть кузовні підібрали, вирізали, вставили. Як нова машина. Що у нас тут?
Так, ребятухи, заїхала така машинка на діагностику і на обслуговування. Масла фільтра — це така херня. По цій машині спускає пневма. Вже купили балон. Осталось тільки поміняти і віддати людині машину повністю справну. Так що отак от гаражик потихеньку розростається, скажімо так. Такого рівня машини заїжджають. Також на заміну коробки приїхала ота беха копійка. Роботи хватає. В принципі, так і займаємося. Одне із нюансів, скажімо так, те, що тупо фізично не встигаю все робити. Монтувати відео, знімати, шукати машини, їхати за ними, купляти, робити свої машини, продавати трошки, це все забирає час. Але тим не менше якось крутимося, пробую. YouTube в будь-якому случаї не забрасую, так що потихеньку двигаємося. Зараз трошки налагодю, скажімо так, стабільність і буду відео робити більш частіше і більш в якісному качестві. А поки що займаємося так, що маємо, те маємо. Приступаємо до заміни подушки. І далі по ходу діла вам буду все детальніше показувати. Так, ребятухи, що у нас з мерсом? Пневма поміняна, повністю обслужений. Це його стара пневма, був у нього такий нюанс. Блін, одною рукою невдобно. Ну, коротше. Щас, о. Вона тупо порвана, протерта, і за цього спускала, якби то не держала. Машина готова до отдачі повністю, поміняні масла, фільтра. Та в цілому дуже такий доволі непогана апаратура. <laughs> Трошки на ньому туди покатався, скажімо так, з гаража в гараж. Руки трусяться, ноги трусяться. <laughs> Нічого, колись дойдемо до такого. А зараз на очереді у нас заміна коробки на копійки. Все як в тому відео. Перекручуємо, знімаємо, міняємо. Так що, братва, роботи на гаражі хватає. Цілими днями під машинами. І за цього пройшов місяць, цілий час ковирявся з машинами і не було часу не знімати, не монтувати відео, не їздити за машинками. Тому зараз швиденько постараюсь подавати людям машини, які вже побрав, і більше увагу уділяти своїм машинам. Якось так. Тому дякую за те, що дивитесь, підписуйтесь, хоча вже три неділі нема відео, а підписки летять. Це дуже круто, це дуже мотивує. І не забувайте про розіграш на п'ятнадцять тисяч підписників про B M W E сорок шість.
Так що для вас теж є от така мотивація. І для мене мотивація — це ви. Не зупинятися і йти далі. Тому зараз продовжуємо займатися цими апаратурами. Доснімаю цей відос як є, щоб не було, хоч воно коротке. Вилажую, щоб YouTube не застаювався. І наступне відео вилазе вже про новий апарат. І будемо потихеньку йти до нашої з вами цілі. А хто із нових підписників не знає, то цю F десять, до якої ми йдемо, ми розіграємо серед підписників на моєму YouTube каналі. Така двіжуха. Но, но спочатку розіграємо Е сорок шість на п'ятнадцять тисяч підписників. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали далі.
Ми можемо той пінопласт викинути нахер, а цю херню примотати.
Ти що, пінопласт? Що, вона пе-
Пінопласт! А що це, блядь, як вони?
<laughs> Ні, ну вже на машину похоже.
Я вроде пінопласт бачив тільки на упаковці до холодильника такі, блядь.
Що, що вона сьогодні буде їхати чи ні? Чи по- поки всю не со-
А я йому кажу, він, блядь, не хоче, не хоче рондо на ній проходити.
Та вона кожен день.
<laughs>
Я кажу, їба, давай її перевернем, блядь.
Мені кажеться, Юрчик на ній їздить просто як і додому кожен вечір.
Вона з заводу такої не було, ні?
От іменно такої завода вона не була.
<laughs> Ні, то порядочно. Тапки вже накинули. Оп.
Каже, от іменно заводу вона не була.
Ще салон дособирати і можна боком шуршати на ній. Ну що, братва, наконец-то це свершилось. Спустя місяць ми видвинулись за новою машиною. Їдемо за B M W E сорок шість, два літра дизель. Все, по, все як, як завжди, стабільно, по стандарту. Дизельок, сорок шість. Їхати до неї нам час вісімнадцять. Максим у апарата, у руля, <laughs> музло лабає, круїз-контроль, джала, в принципі, з, з комфортом тулем. Так, ребятухи, стали на заправки, взяли собі до заправку, скажімо так. Такий краєвид, це почти що границя з Германією. Максон то заряджений, йде діловий парень. Л- Сьогодні ми летим на король. Та ми в основному, в основному на королах і движемося. Телевізор. Осталось он скільки, десять минут, і ми у цели. Надіюсь, там нормальний дришпак, а не як завжди приїжджаєш, а там і мотора нема, да? <laughs> Так що зараз тулим.
Корола, скажи, Корола два літра дизель.
Корола два літра дизель. <laughs> Дизельний гібрид. Все, движемося далі.
За, а, з- дизель з газом, ебать.
<laughs>
Все, ебать.
Ну все, за Мерсом приїхав.
Ну таким нахуй мерз.
<laughs>
О, о, туда нам, вон дивись, універсал стоїть. Наверное, це він, по-любому. Подольше.
Да, так скоро надо такі вже.
По-любому чесний перекуп.
По такому, по такому количеству, да, возить машину надо?
Ну, на первому.
За одну.
О, о! Контент.
Що тут за движ? Co się dzieje? Co się dzieje?
Що ще стало? Наєбана єсть?
Wszystko okej? Naprawdę? Naprawdę?
Да,
Pomoc potrzebujecie jakoś, nie? Pomoc potrzebujesz jakoś? Якусь pomoc potrzebujesz?
Zaraz ją przejdzie.
Окей. І так, ребятухи, настав уже у нас другий день, бо вчора пізно вечором приїхав, було темно, особо вам показувати по темному нічого. В принципі, що, така сорок шістерка, такий салончик. Головне, що цілий і не порваний, а те, що грязний, в принципі, почистити можна. Плюс в комплекті отакі ось колеса на літній резині. Тоже доволі непоганий бонус. Тут вона на штамповках, на зімки, по крилам. Такі у нас приколи. Це зараз їду за краскою. Приїхав, собственно, взяти він-код, щоб поїхати купити краску в цвет. Тут вообще вже капець. Ну, в мене була перша сорок шістерка в проєкті. Хто з Тіктока бачив, там вообще, помню, <laughs> крила в мене не було половину, я там шпаклі накидав так, що порядочно. <clears throat> Ну, в цілому якось, якось так, доволі непоганий апарат. Проїхав на ній сто п'ятдесят кілометрів. По трасі йде бодро. Не тяне не руля, нічого не стукає. І це саме головне. Бо я стараюсь брати машини, щоб в технічному состоянии були в гарному стані, ніж по косметиці. Бо косметику можна зробити, підмарафетити, щоб нормально було, симпатично. А, техні... а по технічній часті це вже треба вкладуватися і щоб людина купила і їздила, а не жила на С Т О з цієї машини. Так що що, зараз беру він-код, летю в этот, в магаз по краской, по закраской, наждачки і шпаклі куплю. Прилітаю і будемо займатися, наводити цій машині марафет. І сьогодні постараємося виставити її на продажу. Так що все, летим в магаз. І далі по ходу діла вам все детальніше покажу. І так, з'їздив я в магаз, купив два балона краски в цвет, шпаклю і три вида наждачки. І також у Сані оказалось ціле таке саме в цвет крило.
В доволі непоганому состоянии. Так що будемо міняти це крильце, міняємо дворники, і вже машина получится петарда. Так що зараз приступаємо до заміни крила і потім будемо удалять ті рижики, підкрашувати. Переобуваємо колеса, поліруємо фари, фоткаємо і на продажу. Все, погнали заниматься. Тут до пацанов воно в сусідній сервіс приїхала купеха з Латвії. Подивимось, перший раз бачу, щоб такі хроміровані, короче, накладки стояли. Смотрится так якось симпатично. Та сторона вообще хромирована полностью. Эй, открывайся. <laughs> Сейчас подивимось, які з Латвії машини приїжджають. Вот така паличка у нас тут стоїть. Пам-парам-парам-пам-пам. Вот то дракон. Ого, блядь. <laughs> А ну. Блядь, <laughs> як тут пользоваться, прикинь. Не понял. На нейтралке, ну да. А ну. <laughs> Ебать, це так передачі втикаються. Почув. А ну. Вроді ж перша задня. Це. Це щось похоже на третю. А, на завареному диферу. Чисто брика була така, щоб боком роздавати по треку. Чувак решив восстанавливать. Все, не їде нічого. Ладно. Та що заглох? Що за движ, не понял. <laughs> Так. Чикс. Нейтралка. А вікна піднімаються. Джала, джала, джала. Чувака там сзади шторка есть. Комплектуха така. Доволі непогана. Ну і ладно. Хоп. Вискакуємо. Не понял. <laughs> Котимся.
Чикс. І ось цими хромірованими молдингами така симпатично виглядає. Роботи по ній, конечно, є чим займатися. А так, в принципі, купеха як купеха. Ладно, нам до неї. Зараз летим. Заганяємо в бокс нашу сорок шестерку і приступаємо до роботи з нею. І так, п'ятнадцять минут, крило сняте. В принципі, по кузовщині даже теж в доволі непоганому состоянии, нема тут ні гнилі. В основному на сорок шестерках, як в цьому случаї, бачите, забивається земля, влага і все тут гниє. Ну тут, на щастя, все чітко. Сейчас попрочищаем, попродуваем крыло. В таком состоянии сейчас снимаем отсюда поворотник, ставим на це крило и устанавливаем в обратном порядку. Так что занимаемся дальше. Итак, що я можу сказати по поводу крила? Стало сюди воно як рідне. Все чотенько стоїть, все по зазорчикам. Саня прийшов тут, поміг ржавчину позбивати. Це крило теж в такому состоянии, це зараз трошки підправимо. А так в цілому доволі непогано. Ту сторону трогати не буду. Будемо займатися в основному цими крилами. Задня часть в такому стані. І та сторона. Потім на чистку двигателя, салона. Помиємо, поїдемо і можна, я думаю, виставляти. Ну, в цілому машина доволі непогана. Ну, крила — це їхня болячка, скажімо так. На розборку поїхати, сто злотих віддати, поміняти і без питань. Но нам на розборку поки що не треба, тому викручуємося як можемо. Так що продовжуємо займатися далі. Так, перший слой вже на це крило кинули. В принципі, вже можна оставляти, я думаю, і так. Ще жду, поки під цей підсохне, зачищу. І потім вже буду дивитися, може, ще треба буде трошки десь попідганяти. Канавки, ямки, тут трохи так наляпав. Ну і Саня ззаді підійшов, поламав задній дворник. Ну, на щастя, в цій машині стояв, лежав, точніше, новий з розборки, прикинь. Совпадение, конечно, конкретно. Так що зараз поставимо. І буде, буде бомба. Так, зараз ждемо, поки сохне шпакля, потім іду, зараз ставлю і дворник. І далі вже по ходу діла буду вам все показувати, чим буду займатися. І так, братва, я вже був на мойці, поподкрашував. Зараз приїхав і помив, збив пиляку, начистив. Уже зараз пофоткав, буду потихоньку виставляти на продажу. В принципі, ні, ну вона сама по собі така доволі живенька. Якщо не вважає тих рижиків, що були.
Доволі непоганий апаратець. Та в мене в основному всі машини, які були, в доволі непоганому стані. Бо дрова смисла брати немає. Ну, ще, виходить, цеплять по дішману такі апарати. Так що по цій машині все, ставимо її зараз на продажу. Якщо завтра все буде хорошо, то ми їдемо з Сані на авторозборку. Приїду вам, все детальніше там покажу, які є машини в наличии, що є по запчастям. І якщо комусь треба будуть якісь запчасті, можете мені написати. Лично для вас поїду, зніму деталь і за півціни на- по нормальним цінам, скажімо так, продам. Поїдемо, поснімаю крила, якщо там будуть сорок шістерки передні. Бо в основному це їхні болячки. Вічно у них тут крила гниють. сорок шістерок у мене хватає, тому лишні крила не помішають. Всегда буде де їх прикрутити і так далі. Тому що, зустрічаємося завтра і вже по ходу діла вам завтра детальніше все буду показувати. І так, братва, що я можу сказати? На розборку ми так і не поїхали, плани змінилися, але перенесли поїздку на наступну неділю. Тому що беха на продажі, чекаю, поки продасться, щоб їхати за новим апаратом. А на сьогодні все. Зараз доснімаю цей відос, біжу додому, монтірую і вже викладаю, щоб вам було щось дивитись, бо не було відео доволі таки довго. Зараз буду це все виправляти, налагодив роботу в гаражі, тому є розпорядок, є графік, буду його дотримуватись і знімати ще цікавіший для вас контент. Не забувайте також про розіграш на п'ятнадцять тисяч підписників про B M W E сорок шість. Підписуйтесь, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте. І дякую вам за те, що зі мною. Тому до зустрічі в новому відео. З вами був, як завжди, Бадян, самий чесний перекуп Європи або всього мира. До зустрічі в новому відео і па-па. А ще дивіться, що покажу. Птах. Ха, надурив.